Врятувати рядового Баранова просить його мати. 22-річний боєць Національної гвардії зник 3 місяці тому. До зони АТО Максима Баранова відправили ще влітку. Востаннє він виходив на зв'язок на День Незалежності. Спочатку була інформація, що хлопець в полоні бойовиків ДНР, але в списках полонених його прізвища немає. Згодом волонтери розповіли матері, що в одній із лікарень Донецька в тяжкому стані перебуває невідомий боєць. Світлана Баранова вже здала аналіз ДНК. Якщо він доведе материнство, бійця віддадуть. Але з'явилася ще одна версія, де може перебувати Максим Баранов. Російська правозахисниця Олена Васильєва назвала прізвище 20 полонених українців, яких вивезли до Ростовської області. В списку був Максим Баранов. Товариші бійця кажуть, востаннє бачили його пораненим.
Його забрали. Псковська російська дивізія нас брала в полон, нас погрузили в одну машину, ранених в другу. Куди повезли ранених, каже, ми не знаємо. Я просто прошу, щоб добрі люди допомогли мені повернути сина.